Служба безпеки встановила ще одного зрадника, який співпрацює з рашистами на тимчасово окупованій частині сходу України.
Йдеться про першого заступника генерального директора Федерального державного підприємства «Залізничні дороги Новоросії». На своїй посаді він забезпечує безперебійне постачання на фронт російської військової техніки, озброєння, боєприпасів та інших вантажів військового призначення. Також організовує переправлення військових Р Ф для ведення війни проти України. Як встановило розслідування, зрадником є п'ятдесятиоднорічний уродженець міста Дебальцеве на Донеччині, який від початку повномасштабної війни підтримав окупантів та всіляко сприяв утвердженні незаконних органів влади. За це загарбники призначили його спочатку генеральним директором так званого ГУП Д Н Р «Донецька залізнича дорога», згодом він отримав підвищення. Зрадник активно підтримував політику Р Ф та відповідно до своїх повноважень надавав можливість використовувати залізничні сполучення для оперативного переміщення особового складу Р Ф та всього необхідного для ведення повномасштабної війни. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною один статті сто одинадцять прим. два – це пособництво державі-агресору.
Зраднику загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.